Доброго дня, шановні студенти! І так, як заповнювати заяву на отримання додаткових балів? Переходимо там, де написано шаблони на класрумі, шукаємо бланк заяви. До речі, тут ще є заява всі пункти. Тут можна брати текст і копіювати собі в заяву, щоб не набирати з нуля. Або заява приклади. І документ на базі всього, і документ, на базі якого я прораховую бали, це положення про стипендіальне забезпечення. Ось воно 85. Воно в мене вже відкрито, тож я його по другому разу не відкриваю. Так, завантажуємо шаблон. Шукаємо, де написано шаблони. Ось бланк заява. Завантажуємо собі пусту версію. Перевіряємо, щоб тут було написано зав кафедри Кітар Невлюдову Ігорю Шакировичу. Вписуємо своє ім'я, прізвище та по батькові, студента або студентки групи, групу прописуємо, номер телефона, кома і адреса, ваша адреса. Тут 10 шрифт, 10, тут або 14, або 12. Заява. Тут чітко отака формулювання, нічого від себе не дописувати, перевіряти, який семестр. Якщо ви взимку подаєте, це осінній семестр, якщо влітку, це весняний семестр, рік перевіряєте. Далі, якщо ви староста, в першому пункті таблиці, де написано вид активності, категорія, прописуєте, відкриваєте документ подання про стипендіальне забезпечення і шукаєте, де написано про старосту. Про старосту написано сторінка 16, ось написано староста академічної групи. Дивимось, до якого пункту належить староста. До пункту участь у громадському житті. Значить, тут пишемо участь у громадському житті, ставимо крапку. Це пункт 2. Пункт 2.1. Організаційна діяльність студентів. Організаційна діяльність студентів. І далі староста, це 16, ось, староста академічної групи. Староста академічної групи. І це пункт 1. Відповідно, тут буде пункт 1, не 2, не 3, а аналогічно пункт 1. Зазвичай на старосту приходить подання заступника декана. Тому ми в другій таблиці, таблиці знизу, прописуємо документ, відповідно якого нараховуються додаткові бали. Наприклад, в мене вже є ось подання. Вам так само приходить таке подання, якщо ви робите на нього запит в деканат. І ви бачите, що тут є ваше прізвище, ким видано ми бачимо, дату ми бачимо 15.01. Тож, в пункті де треба документи додавати, ми прописуємо подання заступника декана факультета, якого факультета, від кого це подання і коли. Так само не тільки на старосту, а так само і на інші види активності. Ви спочатку його знаходите в поданні, по якому нараховуються додаткові бали, знаходите, переписуєте, а в нижній таблиці додаєте документ, на базі якого вам потрібно нарахувати додаткові бали, чи то грамота, чи то сертифікат. Тож дивіться уважніше. Про старосту розібрались. Ось пункт 1, в нижній таблиці пункт 1. Документ, на базі якого, ким виданий, коли виданий. І тоді вам знизу треба ще сюди, в цей же файл, додати оце подання про старосту. Оце. Тобто виходить два файли в один PDF-документ. Для того, щоб поєднати вам два документи, вам потрібна програма I Love PDF. І ось потрібно два файли поєднати і можна завантажувати на Classroom мені. Якщо у вас ще є вид активності, наприклад, ви приймали участь і написали статтю в збірник АДЕТ, який у нас на кафедрі. Тоді ви шукаєте подання, де стипендію нараховують. Де тут про статті? Ось наукові статті, це сторінка 13. Ми бачимо, є міжнародні видання, що входять до науково-метричних баз даних. Навряд чи у вас така стаття, бо ця стаття, по-перше, виходить дуже довго, індексується дуже довго і, по-третє, дуже дорого коштує. Тож, скоріш за все, у вас або фахові видання України, якщо у вас збірник АД, то це інші видання України, інші видання. Тоді вам потрібно прописати пункт 2 наукова, науково-технічна діяльність, інші видання. І тоді, відповідно, в пункті 2 ви пишете копія статті, прізвище першого автора, ініціали, назва статті, слеш, в зворотньому порядку, спочатку ініціали, потім прізвище всіх авторів, всіх. Тут тільки першого, тут всіх. Подвійний слеш, назва збірнику. Якщо є номер випуску, обов'язково рік. І бачите, які тут символи стоять, знаки. У вас один в один, як тут повинно бути. Якщо у вас випуску немає в журналі, бо у вас інший журнал, тоді не пишете. Обов'язково сторінки, не всі сторінки, які у вас взагалі в збірнику, а тільки ті сторінки, на яких у вас збірник. І тоді вам потрібно вирізати в I Love PDF, вирізати свою статтю. І виглядати буде вона ось так. Наприклад, у вас буде Титульна сторінка збірника, потім організаційний комітет, потім зміст, там, де ваше прізвище є, оця сторінка зі змістом, в мене вона одна, бо в мене, наприклад, одна стаття. І саме безпосередньо стаття, повністю вся до літератури і літературу також. Потім в I love PDF ви поєднуєте заяву і оцей файл, і тільки тоді ви завантажуєте. Далі, якщо у вас тези, тоді знов-таки відкриваємо подання про нарахування балів. Це пункт 1. Тож ми оце переписуємо. Наукова, науково-технічна діяльність. Ось воно у нас. Далі. Шукаємо, де написано участь у конференціях. Ось. Переписуємо це все. Участь у наукових конференціях з публікацією тез. Інші конференції. Як розібратись, інші чи які конференції? Якщо у вас міжнародні тези написані англійською мовою в міжнародному збірнику, тоді це 30 балів. Мова англійська, міжнародна конференція. Якщо у вас на території України написано на українській, це інші конференції. Якщо у вас на міжнародній статті написані на українській, тоді 20 балів, тоді це... Тобто дивіться, який у вас збірник. І не плутайтесь. Якщо на англійській міжнародний збірник, оцей пункт. Якщо на іноземній мові, але більш трьох сторінок, оцей пункт. Якщо всі інші варіанти, то оцей пункт, інші конференції. Тож, отут буде у вас змінено. Третій пункт, аналогічно. Копія тез, тези автор 1, перший, потім назва тез, потім слеш, потім всі автори, подвійний слеш, назва конференції, тире, місце видання, якщо воно там є, де видано, ким видано. Це, наприклад, Університет Запорізька політехніка, кома, рік і сторінки, саме ті сторінки, на яких ваші тези опубліковані. І тоді тут буде далі так само буде титульна сторінка збірника тез, організаційний комітет і сторінка зі змістом, де буде написано ваше прізвище і самі тези.
І самі тези. Тож, і це буде після заяви сюди надано. Не забудьте сюди підпис. Якщо у вас сертифікат, тоді ви дивитесь, це належить до науково-науково-технічної діяльності, сертифікат. Якщо у вас сертифікат, наприклад, ось такий. Зараз я знайду і вам покажу конкретний приклад. Це конференція. Якщо у вас сертифікат ось такий, наприклад, де написано, що у вас тут є кількість кредитів або часи, то, скоріш за все, це по поданню у вас шукаємо наукова діяльність, відкриваємо цей документ і шукаємо, де тут про сертифікати. Так, ви пройшли якісь стажування, сертифікат, ось. Тоді у вас навчання або стажування, тобто оце все переписуєте. Це у тому випадку, якщо у вас в сертифікаті є кількість кредитів або кількість часів. Якщо такого немає, тоді це у вас буде інша наукова діяльність. Тож, або замість оцього ми пишемо інша наукова діяльність, або якщо є часи або кредити, тоді пишемо навчання, стажування, і тут, відповідно, більше балів буде. Напроти, якщо у вас це четвертий пункт, тоді саме четвертим пунктом ви прописуєте сертифікат, номер, якщо він є, ким виданий, де його взяти. Ось написано, ось сертифікат, оце ось. Наприклад, тут оце воно. Ким виданий, зазвичай це пишеться ось тут. Або в печатці дивіться, печатка, якщо тут є якась печатка, ось виданий ким. Ось, хоча б простіше написати ось виданий ким, бо воно підписано. І все це додаєте в таблицю знизу. Тобто документ, на базі якого даються бали, назва того заходу, який ви відвідали, кількість кредитів, якщо є, або часів, і ким видано. І все це розтягуємо по ширині. І бачите, тут ще тут організація, ким виданий. Далі, якщо у вас якась грамота, ну, наприклад, у мене тут є грамота, ось така. Ви десь в шахи поіграли, або ви прийняли участь у якомусь іншому, ось, наприклад, інтелектуальна гра. Тоді, бачите, тут грамота, ви тоді пишете, що це було? Активна участь, інтелектуальна гра. Шукаємо знов-таки по поданню. Це в нас що? Це в нас виставкова діяльність? Ні. Наукові статті? Ні. Значить, це в нас, так, шукаємо інша наукова діяльність, інша наукова діяльність. І тоді ми прописуємо сюди Наукова, науково-технічна діяльність, інша наукова діяльність. Оце все як тут у мене. І, відповідно, шостий пункт у мене, у вас там свій, буде на базі чого я прописую вам додаткові бали. Якщо це службова записка, то від кого, ким видана. Якщо це грамота, ось як тут, тоді ви пишете. За активно, в общому, це все переписуєте, і ким видано. Видано головою факультетського сенату АКТ Кащеєв, і коли виданий. Оце все ви прописуєте в таблицю нижню, пункт той, який відповідає пункту таблиці зверху. Не забудьте. Тепер, як вирізати статті або вирізати тези за допомогою програми I Love PDF. Ви її відкриваєте через браузер, знаходите Split, Remove Pages, тобто видалити сторінки, знаходите повністю весь збірник, наприклад, у мене збірник АДЕТ. Мені потрібно залишити першу сторінку, другу сторінку, тут комітет, тут я можу видалити. І, наприклад, я залишаю зміст, у мене там моє прізвище на першій сторінці змісту. Тоді оцю сторінку я залишаю, а інші видаляю. І тепер я дивлюсь по збірнику, на якій сторінці моя стаття. Наприклад, це стаття на сторінці, так, ще раз я по змісту знайду. Так, у мене буде, наприклад, ось Ячевський. Це мій студент. Він буде на сторінці 53, його робота 53. Так, ні, промахнулася. Це стаття на сторінці 64. Тоді я дивлюсь, де закінчується робота. Це сторінка 70. 64, 70. Тоді я шукаю це все, видаляю до сторінки 64. Я тримаю Ctrl і видаляю все. Ось. 64 залишаю до 70. А все інше Ctrl тримаю і все інше видаляю. Ось так, в кінець.
Тримаю Ctrl і всі ці сторінки удаляються. Залишаються, відповідно, тільки оці сторінки. Remove Pages. Завантажую собі. І тепер у мене буде перша сторінка збірнику, комітет організаційний, зміст, де прописано ваше прізвище, і безпосередньо сама робота. Заяву сохраняємо, зберігаємо у форматі PDF, і потім знов-таки за допомогою I Love PDF я два файли поєдную і завантажую на Classroom. Сподіваюсь, у вас все вийде. Будь ласка, дивіться оце положення про нарахування додаткових балів. Воно у вас, ще раз показую, де. Воно у вас ось тут, ось положення про, ось воно, 85 починається. Приклади, і де можна текст скопіювати, це шаблони документів. Або заява приклад, або заява всі пункти. Сам бланк, ось він, він порожній, його треба заповнити. Подавати все в одному файлі PDF, де перша – це заява, а далі по порядку ви надаєте копії документів. Всі додаткові питання можна задавати або своєму куратору, або мені. До зустрічі!